Що показує асистент, що порушення було проти Семенюка і штрафний. Ну і знову ж таки, так, перебити просить Олексій Лаврів, там м'яч не там стояв, треба встановити там, де було порушення. Сантрапинських буде навішувати. Так, Сантрапинських навішує, але не вийшло зрізати м'яча в бік воріт у Степана Маковійчука. І в результаті м'яч за лінію вийшов уже від рикошета від Валерія Блажка. І від воріт буде вводити м'яча, звісно, що не поспішаючи, Денис Сидоренко, але ще разочок другий він так не буде поспішати, і Олексій Лаврів може і подарувати йому жовту, другу жовту картку. А це було би проблемно вже для Геліоса. Атака лівим флангом. Артеменко призупинив її. Зараз дуже небезпечно. Лозовий, Лозовий, простріли. Браво! Браво, Мусієнко!
Рятує нашу команду.
Ну, це, в принципі, навіть не простріл, а постріл швидше, що був з боку е- Лозового. Знову м'яч у харків'ян. Навіс в центр. Тут уже цього разу нікого з партнерів не виявилося. І на місце центрального захисника опинився Олег Керчу в цьому епізоді. Маковійчук, Маковійчук на Дороша. Дорош трішечки невдало обробив м'яча. І ця передача на лівий фланг атаки Буковини не увінчалася успіхом. До Євгена Сантрапинських м'яч не дійшов. І тепер уже Геліос атакує. Ну, що тут не зрозуміло один одного буковинці. М'яч ніби був між трикутником між трьома гравцями е- чернівецької команди, а в результаті залишився у харків'ян. Подарували, можна сказати, і тепер уже за бокової вели гравці Геліоса. Трішки заспокоїлася гра в ці хвилини. Можливо, і навіть той же прикрий епізод теж і перед... Удар по воротах не вдався. М'яч залишається у харків'ян. Продовжується так, буде навіс зараз. Ні, перехоплення, перехоплення, точніше, прикрив корпусом м'яча Олег Керчу і вже від воріт Олександр Мусієнко. Ну і відзначимо, що декілька небезпечних атак провели в кінцівці вже ближче до завершення зустрічі харків'яни.
І знову, знову відскочив м'яч до харківського футболіста. І там уже повторне порушення, здається, було з боку Артеменка, але раніше свиснув Олексій Лаврів. І тут саме біля лінії центральної буде виконуватися штрафний. Зараз ще одна заміна готується.
Ні, це вже доданий час, покаже Михайло Маланчук.
Ні, це вже доданий час. Так, дев'ять хвилин. дев'ять хвилин у нас буде додано, але
Ну, так як ми прогнозували, дев'ять.
так, вісім десять, ось посередині якраз і дев'ять і є. Добре, що перехопили, але ще небезпека не спала. Олег Керчу, Олег Керчу, Олег Керчу його блокують і перехоплюють м'яча. І знову другим темпом атакують харків'яни. Передача в центр і тут Басов, Сергій Басов. Артем, ні, Блажко, Блажко у падінні в підкаті вибили м'яча за бокову лінію гості.
Блажко.
Артеменка за бокової. Ось тепер уже вступив у силу, скажімо, до, до даний час. дев'ять хвилин у нас ще до завершення, тобто дев'ять хвилин додано. М'яч знову від Блажка виходить за бокову в аут. І його буде вводити двадцять другий номер Вадим Салатін, вже ввів. Тепер вже помилилися гравці Геліоса. І м'яч переходить до чернівчан. Ну що, хотілося б, що показує арбітр Олексій Лаврів, що задалеко, задалеко побіг вперед наш гравець, а саме Олександр Артеменко.
Ще раз перекинути. Артеменко.
І хотілося б, звичайно, ось місцевим вболівальникам, щоб Буковина, як і в кращих традиціях минулого сезону, коли одразу в декількох матчах виривали на останніх секундах уже, в останніх секундах доданого часу виривали перемоги. Знову, <laughs> знову Олексій Лаврів показує, що треба відійти далі. Ну, друге зауваження не пройшло, не пройшло без реакції вже вболівальників, яким, звісно, що це не сподобалося. Зрозуміло, що рідну команду, атакувальний пил рідної команди зупиняє Олексій Лаврів. Ну і в цьому епізоді Дорош, Дорош невдало, невдало поборовся. Лозовий розвертає, розвертається ще раз. І вже не може вирішити він, кому, кому передачу зробити, а в падінні Сергій Басов у підкаті відібрав м'яча.
Ну, і знову Басов, знову Басов. І не було рикошету, ні, не було рикошету за бокової харків'яни. Друга додана хвилина спливає, ще сім залишилося. Буличев на не точно, на Андрія Кікотя, але м'яч, ну, було зіграно дуже жорстко, але, на щастя, Семенюк втік від, від цього зіткнення. Ну і що зараз?
Так, право.
Рудченко, Рудченко на Артеменка, ні, Блажко, Блажко, передача в центр і, не ризикуючи, Юрій Буличев м'яча вибиває на кутовий. Ну що, Семенюк поспішає. Шість з половиною хвилин у нас до завершення зустрічі. Якщо не буде додано.
В атаку пішли наші захисники.
Так, ну це у нас є, є, хотів сказати, що є домашні заготовки, але всі заготовки завершилися тим, що, і слава Богу, що м'яч відлетів до Керчу, а не до е, Віктора Раскова.
Мельник.
Зрізка до Семенюка. Якби Семенюк відчув... Ні. Можна було не падати в цьому епізоді, але зачепив, можливо, після вже того, як заволодів м'ячем харківський футболіст. Блажко там атакує суперника. Ну що, будуть сили на останній штурм у чернівчан? Вадим Мельник. Вадим Мельник на Блажка. Блажко розвертається, його там в коробочку взяло двоє суперників. Вважає арбітр, що порушення не було. Знову ж таки, привід для сумніву, скажімо так. Олег Керчу, Олег Керчу на Сандрапинських, Сандрапинських, Рудченко, Рудченко повертає Олегу Керчу. Можна переводити в центр так на Вадима Мельника. Вадим Мельник, капітан команди, свого часу він грав у нападі, тому забиває він теж нерідко. У минулому сезоні декілька разів підключався і забивав. Сергій Басов, Сергій Басов в район перебування Семенюка. М'яч не дійшов до Семенюка. Маковійчук, Маковійчук. Тут є Сантрапинських, просить Рудченка, давай далі на Сантрапинських. І так і робить Владислав. Сантрапинських повертає Владиславу Рудченкові. Рудченко переводить на правий фланг. Там Артеменко. Артеменко міняється місцями з Блажком, обігралися. Уже Дорош підключається. Дорош в центрі повертає назад в центральне коло Вадиму Мельнику. Мельник, ця передача не проходить, повертається м'яч до Мельника. Мельник на Мусієнка, і вже під... Мусієнка підключена у нас до атаки через Артеменка.
Басов на Керчу. Керчу головою хотів собі підіграти, але, але... Ну ось ми бачимо, що швидка у нас вже повернулася, це поза кадром, повернулася на стадіон.
Мокрий газон.
Отже, Роман Степанков вже в лікарні. Поки що ми не знаємо, який там діагноз. Ну, очевидно, що перелом, судячи з того, з того серйозної ситуації, яка була у нас перед цим, коли забирали у нас прямо з футбольного поля Романа Степанкова, нашого форварда. Сантрапинських задалеко віддав, але ось <laughs> відскоком від голови, ну сьогодні вже другий раз дістається так Степану Маковійчук, то він що знову Лаврів показує, що далі треба відійти. Ну тут уже і від е, трибун, що під нами заробив <laughs> компліменти в лапках всі Лаврів. Ну, що поробиш, принциповий арбітр. Мельник, Мельник, Мельник і дістає, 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 показує, показує арбітр своїм <laughs> виглядом, що не буде кутового, що можна продовжити гру Денису Сидоренку. Він вибиває далеко, майже до чужої карної зони. Тут поштовхалося, і арбітр показує, що м'яч у вас, мовляв, що ви... І у Артеменка вже є...
Дуже, дуже не є попередження.
У Артеменка є вже жовта картка.
На жаль, ми залишаємося в меншості. На останніх дві хвилини.
Це вже так, на дев'яносто плюс сьомій вже хвилині, напевно.
Дві з половиною хвилини залишилося, і ми залишаємося в меншості.
Е, ну, з боку Артеменка це, скажімо так, дитяча помилка. Не варто було, напевно, можливо, і порушити, хоча, з іншого боку, суперник прорвався на вільний простріл, була можливість десь там навісити, прострелити небезпечно. Ну, не знаю, можливо, Олександр вирішив, що надто небезпечний був прорив цей лівим флангом і вирішив рукою зупинити. Ну, не знаю, напевно, напевно, ще й якийсь штраф, який штраф може отримати ще Олександр Артеменко за цю червону картку від клубу, в свою чергу.
Дуже невдалий дебют Олександра Артеменка.
Одинадцятий номер йде з поля Андрій, Андрій Кандауров на дев'яносто плюс шість і вийшов тринадцятий номер Богдан Лузан. дев'яносто плюс шість, плюс сьома хвилина точніше, тому що дев'ять хвилин у нас додано. Пожежно було зараз біля воріт Буковини. Мусієнко, в принципі, зіграв непогано, зреагував. Ну що зараз? І що показує арбітр? Такої суворості не виявляє, як до гравців Буковини в цьому епізоді. Ну що, остання вже хвилина зараз піде у нас. Остання додана піде.
Є у нас час ще на атаку одну. Олександр Мусієнко повертає м'яч до своєї, своїх володінь. Можливо, ще буде додано до цих уж доданих хвилин. <laughs>
Да, можливо, була ще заміна.
Рудченко верхову боротьбу програв. Дорош, Семенюк, Семенюк не доборовся там, точніше боровся, але не виборов м'яча. Олександр Мусієнко далеко, далеко вперед на Сантрапинських, Сантрапинських на Семенюка. І що? Останні секунди зустрічі. Семенюк. Семенюк навішує в руку, ні, в голову м'яч влучив і кутовий ледь не відправив нокдаун зараз цією передачею.
Кутовий удар. Да, в легенькому нокауті шостий номер.
Так. І наприкінці, вже на останніх секундах зустрічі, Олександр Семенюк у нас подає кутовий. Вадим Мельник, Сергій Басов. Ну що, куди буде передача? Передача в центр. І е, Роман Дорош, треба ще раз навісити, встигнути. Семенюк, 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 ні, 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 ні.
Теж.
Олександр Семенюк вирішує пробити, робить це вкрай невдало, зрізався м'яч у Сашка і пішов навіть не за бокову лінію пішов м'яч. І це вже, я думаю, що останні секунди спливають. І зараз ведуть, напевно, м'яча, і Олексій Лаврів дасть свисток про завершення цієї зустрічі. Так воно і є. Він чекає просто так м'яч у грі.
Так.
І з рахунком один один завершується цей поєдинок. Нагадаємо, що на другій, наприкінці другої хвилини Олександр Семенюк заробив штраф пенальті і його ж реалізував сам цей футбольний вирок.
одинадцятиметровий.
А на тридцять четвертій хвилині Олексій Кривошеєв зрівняв рахунок. Отже, один один на початку сезону.
Черновцы закончили.
Буковина Геліос Харків.
Да, да, один-один. Значит, смотрите, Роман, э, я там э, напишу отчет, э, но только понимаете, у меня проблема в том, что нет интернета.
З вами для вас в ефірі працювали Василь Фурман і Георгій Мазурашу. Дякуємо вам за увагу і до нових зустрічей на стадіоні Буковина і на телеканалі Чернівці.
Если я выскочу в это время и где-то будет поблизости в баре интернет, я отправлю сегодня, а если нет, то уже завтра утром.
Всього доброго, до побачення.
Но я постараюсь сегодня это сделать. Угу. До свидания.
Добре, погнали.
Дякую.
Все, Ришка, давай, удачі.
З дебютом.
<laughs> Дякую.
Якщо Буковина так буде грати в цьому сезоні, то не буде на що дивитися.
У вас повтор же є там, що там відбулося, хто його поламав?
Добрий день.
Ніхто, він сам.
Сам.
Як сам? Що побився?
Е, може, просто розвертався і ногою, і ногу вивернув, і все.
А ви дивилися?
Там...
Ні, не, машина потім заїхала і не видно було.
Ні, мається на увазі, от коли як сталося.
А... Як сталося?
А, ні, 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 він просто розвертався, він розвертався.
А, Анатоліч? Анатоліч?
Ніхто не зламав, ні.
Ні, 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 ні.
Сам він поламався? Не було нічого там, сам поламався?
Нет, там после него был второй игрок еще. Они как раз он что-то зацепил его, понимаешь? И это самое. И...
Грубого нарушения не было. Было?
Там что-то неудачно у него, видно, нога повернулась.